Вітаю, діти! Подивіться, що зображено на малюнку. Так, це гніздо. А хто живе у гнізді? Правильно, пташки. Тож сьогодні пропоную вам зліпити пташку у гнізді. Для роботи нам знадобиться пластилін різнокольоровий і дощечка. Спочатку зробимо гніздо. Щоб зробити гніздо, беремо пластилін коричневого кольору і розкочуємо з нього довгий джгутик. Беремо світліший відтінок коричневого кольору і робимо ще один такий самий довгий джгутик. Тепер зліплюємо кінці джгутиків і обережно переплітаємо джгутики один з одним. Ось таким чином. Скочуємо джгутики один з одним і в кінці також їх з'єднуємо між собою. Тепер скочуємо ось такий диск. Загинаємо з однієї сторони і скочуємо далі наші джгутики. Тепер з диску формуємо гніздо. Ось так крайні частини загинаємо і серединку трошки притискаємо всередину. Тепер зробимо пташку. Беремо чорний пластилін і відчіплюємо невеличкий кружечок для голови і робимо тулуб. Скочуємо круг і потім його трошки видовжуємо. Ось таким чином. Тепер з'єднуємо голову з тулубом, притискаємо і примазуємо трошечки. Тепер зробимо пташці жовтеньке черевце. Беремо пластилін, скочуємо кульку і ось так сплющуємо, надаючи форму диску. І тепер прикріплюємо до тулуба. Тепер зробимо пташці крильця. Беремо пластилін коричневого і чорного кольору і з'єднуємо їх, щоб крильця були різнокольорові. Тепер розділяємо пластилін на два однакових круга і формуємо крильця. Ось так притискаємо трошечки і одну сторону звужуємо. Притискаємо і одну сторону звужуємо. Ось така крапелька у нас виходить. І так само робимо друге крильце.
Тепер прикріплюємо крильця до тулуба. Ось таким чином одне крильце і друге. Тепер з двох маленьких кульок білого кольору робимо пташці оченята. І тепер з маленьких кульок чорного кольору робимо пташці зіниці. Вставляємо їх на білий пластилін. Тепер з невеличкого шматочку помаранчевого пластиліну формуємо трикутничок і прикріплюємо його до голови, формуючи дзьобик. Ось такі пташки у нас з вами вийшли. Чекатиму на фото ваших робіт. До побачення!